Всім привіт, друзі! Дуже радий бачити кожного з вас на каналі ФУТГРАМ. Давненько не робив для вас відео і, думаю, ви всі знаєте чому. Сподіваюсь, у вас все в порядку, всі живі, здорові. Як бачите, в мене теж є деякі зміни, я далеко від дому і тому знімаю для вас, як то кажуть, не дуже сприятливих для цього умовах. Але це все лірика, давайте до справи, а про особисте розкажу трошки пізніше. Отже, давайте сьогодні поговоримо про найбагатших футболістів римської Роми. Зрозуміла річ, що робимо з вами це майже на сто відсотків через трансфер туди Артема Довбика. Він точно буде в топ десять, тому обов'язково додивіться відео до кінця. А розпочати я б хотів з позиції під номером шість. Там свою дубцю пригрів вічно перспективний та вічно молодий тридцятиоднорічний вінгер Стефан Ель Шаараві. За Рому він грає з шістнадцятого року, потім у дев'ятнадцятому був дворічний вояж до Китаю, і ось двадцять першого Ель Шаараві знову Ромі. Трохи бігає, трохи ходить, коротше кажучи, існує собі та заробляє гроші. Найрезультативнішим його періодом за вовків після повернення з Китаю був сезон двадцять два двадцять три. Тоді в сорока двох матчах у всіх турнірах він забив дев'ять голів та віддав чотири асисти, тобто зробив тринадцять результативних дій. Може, ще в цьому, звичайно, стрельне, та віддасть на Довбика тридцять гольових. Однак мало я в то вірю, в принципі, як і фани Роми. А щодо зарплатні, то в Римі Стефан отримує чотири з половиною мільйони євро на рік. Як я вже казав, то шоста сходинка рейтингу. Поки я не перейшов до іншого гравця, підпишіться на канал ФУТГРАМ та натисніть на дзвіночок. Якщо все зробили, рухаємося далі. А там у мене новачок команди Анхеліньо. Лівий захисник приєднався до команди влітку двадцять четвертого року, тобто зовсім нещодавно. До цього за вовків він півроку грав в оренді. Наразі іспанець остаточно перейшов з Лейпцигу за п'ять і два мільйони євро та підписав контракт на чотири роки. Даніеле Де Россі явно бачить в ньому потенціал, тому на старті сезону Анхеліньо завжди в основі. Однак я не побачив в його грі нічого особливого. В принципі, він виглядає так само сіро, як і вся команда. І мені здається, що проблема не в футболістах. Щодо зарплати, то Анхеліньо отримує на рік три і сім мільйонів євро, а це восьма сходинка рейтингу. Наступний герой випуску Джанлука Манчіні. Вихованець Фіорентини приєднався до Роми ще у двадцятому році, остаточно перейшовши з Аталанти за двадцять чотири мільйони євро. Я сказав остаточно, бо до цього він рік грав за римлян на правах оренди. Звісно, двадцять чотири мільйони – то дуже велика сума, але навряд вовки пожалкували за цей трансфер. Манчіні є чудовим центральним захисником, який частенько підключається до атак команди. В минулому сезоні він, наприклад, от забив аж сім голів і віддав один асист. У двадцять другому році він подовжив контракт до двадцять сьомого і, зрозуміла річ, що вибив для себе немаленьку зарплатню. Наразі він отримує на рік шість і три мільйони євро, а це третя сходинка рейтингу. Переходимо до Зекі Челіка. Турецький правий захисник, як на мене, є найслабшим місцем сучасної Роми. Навіть такій Ромі, команді, яка не має свого малюнку гри, Челік примудряється виглядати ну, найгірше за всіх. Це знову ж таки суто моя думка, складена після перегляду його останніх матчів за вовків. В Ромі у турка немає конкуренції, окрім як саудита Абдулхаміда. Однак який з нього конкурент? Не буду здивований, якщо Рома підписала цього Абдулхаміда тільки для ну, відкриття для себе нового саудівського ринку, який наразі повен грошей. А щодо Челіка, то половину минулого сезону він просидів в Ромі в запасі. Напевно, завдяки такій грі він отримує небагато, а саме два з половиною мільйони євро. В топ десять то остання сходинка, але в цілому в команді ніяк ні, бо наразі в заявці Роми на сезон двадцять чотири футболісти. Далі мова піде одразу про двох гравців, адже заробляють вони однакову суму на рік. Це Брайан Крістанте та Еван Ndіка. Обидва є основними футболістами команди Де Россі. Обидва дуже якісно показують себе на полі, особливо це е, можна сказати про Крістанте. Дуже крутий опорник, який є вихованцем Мілану, а перейшов до Роми зі стану Аталанти. Якщо за Крістанте вовкам довелося викласти аж двадцять два мільйони євро, то Ндіка дістався римлянам безкоштовно. Він приєднався до команди як вільний агент влітку двадцять третього, а наразі є чудовою опцією для Де Россі в захисті команди. І Крістанте, і Ндіка заробляють в Ромі по п'ять мільйонів сто тисяч євро на рік, а це, любі друзі, є п'ятою сходинкою рейтингу найбагатших гравців команди з вічного міста. Я б дуже хотів, щоб всі наші міста в Україні теж були вічними, цілими і неушкодженими. Ми з хлопцями з моєї бригади робимо все залежне від нас, однак війна дуже важка штука. І технічні ресурси мають властивість закінчуватися. Отже, я відкрив банку для збору грошей на безпілотні системи, простими словами, дрони. Вони нам дуже допомагають, але швидко виходять з ладу після зустрічі з тілом та технікою ворога. Допоможіть мені зібрати гроші на купівлю нових пташок, які в свою чергу допоможуть нам та нашим дітям спати спокійніше. Я знайшов час між виїздами, щоб зробити для вас відео. Думаю, у вас теж знайдеться хвилинка, щоб скинути хоч якусь суму. Номер банки залишив в описі та закріпленому коментарі. Дякую всім заздалегідь. Слава Україні! Рухаємося далі, а там у мене капітан команди Лоренцо Пеллегріні. Цей атакувальний півзахисник є вихованцем вовків, тому він дуже відданий команді. Однак його не можна порівнювати з тим самим Тотті, адже в кар'єрі Пеллегріні була інша команда – Сассуоло. Там він грав з п'ятнадцятого по сімнадцятий рік. Називати Пеллегріні зрадником теж не можна, бо саме Рома не захотіла свого часу забирати Лоренцо з молодіжки, тому це зробив Сассуоло. Там він розкрився і повернувся додому. Наразі Пеллегріні справжній лідер команди. В минулому сезоні, наприклад, забив десять голів та віддав п'ять асистів у сорок одному матчі. А в сезоні двадцять один двадцять два допоміг команді виграти Лігу конференції. За свої старання Пеллегріні отримує в Ромі шість і чотири мільйони євро на рік. Однак це не найвища сходинка рейтингу, а лише друга. В кого більше, дізнаєтеся буквально за хвилину. Наступний герой випуску – новачок команди Енцо Лефе. Цей француз дістався Ромі аж за двадцять три мільйони євро влітку двадцять четвертого. До цього він виступав тільки на батьківщині за Рен та Лор'ян. Як на мене, то дуже, ну, якийсь дивний трансфер від Роми, адже хлопець не є гравцем збірної Франції, в минулому сезоні явно не запалював та ще й схильний до травм. В минулому сезоні через це він пропустив одинадцять матчів. Та що там казати, якщо він навіть після приїзду до Роми теж встиг травмуватися. Коротше кажучи, сумнівний трансфер, але Де Россі професіонал, і йому явно видніше, хто потрібен, а хто ні. Лефе в Ромі отримує на рік чотири мільйони євро, а це сьома сходинка рейтингу. Леандро Паредес востаннє приєднався до Роми влітку двадцять третього, перейшовши з П С Ж лише за два з половиною мільйони євро.
До цього аргентинець теж грав за вовків, але то було ну давненько, з чотирнадцятого по сімнадцятий. В минулому сезоні опорник відіграв за Рому сорок дев'ять матчів, в яких забив п'ять голів та віддав сім асистів. Непогана результативність, однак із дисципліною на полі треба щось робити. За тридцять чотири матчі серії А минулого сезону Паредес заробив аж п'ятнадцять жовтих карток. Погодьтеся, ну багатенько. Через це він не стає гіршим футболістом, аж ніяк. Однак через перебір карток він пропускає матчі, тобто не може допомогти команді, що не дуже ок. За свої старання Паредес отримає в Ромі п'ять і сім мільйонів євро на рік, і це четверта сходинка рейтингу. От ми з вами дісталися і Артема Довбика. Ви довго чекали, і я радий, що ви залишилися перед екраном. Артем, як ви знаєте, перебрався до Риму з Жирони, де в минулому сезоні запалив так, наче він не футболіст, а ну, петарда якась. Стати найкращим бомбардиром Ла Ліги не вдавалося жодному українцеві, тому таке досягнення реально є історичним. Рома купила Довбика за тридцять з половиною мільйонів євро і явно розраховувала на голи пачками. Точніше, це фани римлян так розраховували, а от люди, які хоч ну трошки розбираються в футболі, розуміють, що так швидко адаптуватися до нового чемпіонату, нового міста, нових партнерів по команді не зможе ніхто, якщо це, звичайно, не Кріштіану Роналду. Давайте будемо з вами чесними. Довбик не Роналду і ніколи не досягне таких вершин. Але те, що він форвард високого класу, то є факт. Я дуже не люблю, коли наших футболістів облизують тільки за те, що вони от наші. Давайте так не робити, це ну, ну дуже, дуже бісить. Щодо гри Довбика, то хто слідкував за першими його матчами в Ромі, бачив, що футбол в нього там явно не клеїться. Він частенько приймає м'яча, стоячи спиною до воріт суперника, а Довбик то людина дотику. Йому б в один дотик замикати передачі, штовхатися, забивати головою, поки крутих кросів на нього я якось і не бачив. По грошам в Артема теж не сказати, що прям фонтан в Ромі. Так, він отримує більше, ніж Жироні, але не суперзарплатню. На рік в Довбика виходить три з половиною мільйони євро, а це дев'ята сходинка рейтингу. Щодо першого місця, то там опинився зірковий відтягнутий нападник з обличчям дитини Пауло Дібала. Колись, ще будучи гравцем Ювентуса, він коштував аж сто десять мільйонів євро, зараз сума значно менша. Не сказати, що він старий, йому лише тридцять, але от щось вже не те в його грі. Хоча статистика за той таки минулий сезон чудова. За тридцять дев'ять матчів він забив шістнадцять голів і віддав десять асистів. Витягнув, можна сказати, Рому в Лігу Європи. За свої звитяги він отримує найбільше в команді, а саме сім мільйонів євро на рік. Звісно, це не фантастична зарплатня, якщо порівнювати з Реалом чи П С Ж, але все ж найбільше в команді. Впевнений, вам цікаво, а скільки ж заробляє Матс Хуммельс, який зовсім нещодавно перейшов до Роми. Пишіть це питання в коментарях там і поспілкуємося. А також пишіть, про яку ще команду зробити подібний випуск по зарплатах гравців. І не забудьте за донат на дрони для моєї бригади. Допоможе ну будь-яка сума – десять, двадцять, сто, тисяча гривень. Хто на що спроможен. Посилання на банку в описі відео та закріпленому коментарі. Будьте активні, де б ви не були. Це наша з вами країна, наш дім, і його треба захистити. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!